Е, Запитання?
Я хотіла, я хотіла зазначити, що коли перевіряються люди, люди на можливість застосування до них заборон більше не перебувати на державних посадах, це робиться відповідно до відомостей, які викладені в тому числі в їх трудових книжках. Тому є неприпустимим, що люстраційна перевірка в області відповідного силового відомства проводиться фактично під егідою людини, яка сама не тільки потрапляє під люстрацію, а на даний час відомості якої внесені до єдиного реєстру люстрованих осіб. Таким чином, суддя, яка виносила рішення, хоче відмітити дуже низький рівень юридичного оформлення. Вона не тільки не розібралася в люстраційних перевірках, вона переплутала норми закону, взагалі не застосувала їх, а діяла виключно, посилалася на Конституцію, не роз'яснивши навіть, в якій частині вони підпадають під ситуацію, яка мала місце. Я хочу зазначити, що це було перше, перше негативне рішення, фактично їх тільки два, а в країні вже є більше ста справ, більше п'яти позитивних рішень, тому є всі підстави вважати, що таке рішення, воно не просто з'явилося, не випадково, враховуючи, що в деяких випадках суддя змінила при трактуванні норм права визначення, фактично перекрутивши їх зміст, вона розуміла, що вона виносить, і зробила це виключно з метою поновлення, а не з метою всестороннього об'єктивного розгляду справи. Хочу замітити, що і суддя підлягає перевірці люстраційній, але теж виключно на критерії, які зазначені в законі. Цікава декларація судді, яка навіть не зазначила майном, яким вона користується. Фактично до інформації і декларації вона не користується жодним метром квадратним. Все, що в неї є, все, де вона перебуває, це її машина, в якій вона, певно, що і мешкає. Тому питання, яким чином державні службовці декларують своє майно, яким чином вони захищають свої права, перекручують норми закону, кажуть про те, що держава потребує цього очищення. І якщо ми не зробимо це в порядку, передбаченому закону, еволюційним шляхом, то вони дождуться того, що такий шлях може бути революційним, бо знущання над нормами закону вже не можна е, пережити. Дякую.
Я хочу э, добавить э, от себя лично, от э, Комитета э, Верховной Рады по вопросам национальной безопасности и обороны и от добровольческого движения. Э, справедливость, порядок, выполнение требований Майдана, желание жить в лучшей стране, независимость Украины. Эти очень близкие сердцу каждого добровольца вопросы привели людей сейчас на восток, где они защищают Родину. Очень важна справедливость. Господин прокурор, конечно же, имеет право на труд.
Э, У нас добровольцев есть и предприниматели, есть и бывшие работники милиции, есть прокуроры, художники, есть водители. Мы готовы трудоустроить господина прокурора у нас э, в зоне АТО, э, потому что все наши списки давно уже... Все наши списки и так уже давно находятся в интернете, поэтому их нужно упорядочить, привести в порядок. И здесь